Всім доброго дня. Вас вітає компанія «Автопарк», місто Львів. Нове надходження Audi A6 2017 року випуску. Автомобіль пригнано з Сполучених Штатів Америки. Автомобіль без першої реєстрації, тобто готова перший раз стати на облік в Україні. Тобто наступний власник буде першим. По пошкодженням, значить, було пошкоджено переднє праве крило та капот. Їх замінено елементами. От, зараз по автомобілю, по кузову ніяких дефектів немає. Заводський двойний окрас, S-Line оригінальний, комплектація. По салону чорний шкіряний салон в ідеальному стані. Навіть ці чорні лакові вставки, немає ні царапок, ніяких слідів експлуатації. Чорна стеля. По комплектації безключовий доступ, електрорегулювання сидінь передніх, підігріви всіх сидінь, мультикермо, датчики світла, дощу, підігріви руля теж є, круїз-контроль, двохзонна кліма, система мультимедіа MMI від Audi. Та ще багато опцій для комфортного пересування в місті, за містом. О, все тут є. Пробіг у автомобіля 30 тисяч миль, тобто 45 тисяч кілометрів. От по стану чорні лакові панелі, ну, немає, тобто слідів експлуатації жодних немає. Дуже гарний стан. Побачити цей автомобіль ви можете у місті Львові по вулиці Володимира Великого, 2. Запрошуємо вас на тест-драйв. Придбати його можна як за готівку, так і в лізинг, в кредит чи в trade-in.